Наступна головоломка. Отже, у нас є рівність нуль відняти дев'ять дорівнює три. Наше рівняння невірне. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична головоломка, з якою справляються без проблем як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, також без проблем справиться з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення на дану головоломку, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з розв'язанням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, вісім мінус п'ять буде три, три дорівнює три. Отже, наша рівність вірна, задачку вирішено, головоломка вирішена.